тринадцять цистерн по шістдесят тонн в кожній. Страшенна руйнівна сила. Оці рельси ще, ще певно гарячі, хоч прикурюй. Коментарі зайві. Все дивіться самі. Пошли к людям.
Оце ж воно тут зірвалося, а мої вікна туди. То я побачив велике таке зарево. Це ж воно хто да, воно туди як пішло, і таке зарево. Я думаю, що воно таке? Ну, ми тільки почали гасити восьме березня, бо вже воно туди текло. Оце ж канава і потекло по восьме березня. Зразу приїхали і пожарники. Зразу приїхав, мигом вони приїхали.
То надо сразу будет, наверное, в сеть в YouTube закинуть.
На щастя, вдома нікого не було. Перезвонили, що горить переїзд, горить хата, приїхали сюди, вже нічого немає.
Хата була жива?
Да, жила хата.
Тобто оце вщент і майно і все?
Да, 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 і, і майно, і все, що було в хаті, нема нічого.
Так, хватит. Два кадра, пошли дальше.
Під час аварії виник витік легкозаймистих рідин, значить, які по ну, лівньовій каналізації, да, пішла вона в житловий сектор і від, воно горіло, значить, від високої температури вийшло загорання житлових будинків і господарчих споруд.
Це лівньовка, да?
Значить, на даний час тут ліквідацію горіння завершено, значить, проводимо зараз розбор конструкції, значить, і по виявленню інших очагів загорання. Ну, людських жертв на даний час немає.
Людські жертви є?
То,
Скільки будівель?
значить, на даний час три житлових будинках майже знищено і чотири господарчі споруди.
Ця хата подружжя Хуртаків. Як запевняють МНСники, саме ця споруда зупинила потік вогню. Якби не хата, воно б пішло б ліворуч, праворуч, по вулиці і далі. Згоріло вщент, але ж, слава Богу, живі й здорові. Ну, якось так.
Вийшла з хати, і по канаві йшло плам'я півтора метра висотою і таке шириною. Таке красно-фіолетове плам'я йшло. Якась рідина. Ну, зразу горіть почало. Там з тої сторони газ, щоб воно ж близько. Дід вискочив.
А ви вдвох з дідом в хаті були?
Да, ми були дідом.
Ну, слава Богу, не постраждали, живі, все нормально, з дідом нормально.
Ми вискочили, встигли вискочити. Ось у дідушка.
А потім побачила жінка зарево. Ну, вискочила. Я прямо почти.
Вон девочка журналистка с фотоаппаратом.